Втрати, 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 густий ліс прапорців на Хрещатику. Для когось порожні рядки, байдужа символіка. Тільки я пам'ятатиму посмішки, голос, погляди. Імена пожирає зрадливий хтивий контужений монстр, сповнений рішучості поглинути повністю, стерти усі біографії й повісті з обличчя землі. Вірю, що там буде краще, адже останньою загально прийнято помирає надія. Спочивайте з миром, сестри і брати, коли ви для всіх лиш статистика, конвеєр розбитого посуду, я пам'ятатиму, що колись замість пустоти були посмішки, голос, погляди.